Вітаю! Сьогодні у мене для вас непогана новина. Виявляється, на інтерактивній мапі вказані не всі приховані предмети та скрині. І зараз я покажу вам одну з таких скринь. У локації Омі на острові Окішима. Ось у цьому місці. Ти знайдеш приховану скриню. Вона знаходиться у печері під водою. Слідуй за мною, я тебе до неї проведу. Слідкуй за шкалою і випливи на поверхню, щоб дихнути повітря. Як бачиш, це звичайна скриня, а не легендарна. Але у ній знаходиться унікальний рідкісний маунт. Цього коня називають Namazu. Замість ворсу його шкіра вкрита лускою. Поки я повертався назад, я думав, що може бути унікального у цьому коні. Можливо, він має якісь особливі скіли або можливості. На жаль, у грі не вказані характеристики. До речі, це величезний мінус, що навіть персонаж не має таблиці з характеристиками, так як було у попередніх частинах. А ось такого коника ти отримаєш. Я вирішив поплавати на ньому, маючи надію, що він зможе далеко запливти. Але дива не сталося, і кінь скинув мене у воду. Ну а якщо тобі цікаво взнати про інші секрети та глічі, то не забудь підписатись, ти знайдеш для себе багато цікавого на каналі.